І запобіжний захід заступника голови К М Д А Володимира Прокопіва оскаржують. Адвокати подали апеляцію на рішення Голосіївського суду. Зараз Прокопів під домашнім арештом та має носити електронний браслет. У своєму Фейсбуці він пише, що суддя не обґрунтувала цього рішення та того, чому нардепам та депутатам Київради відмовили взяти його на поруки. Мотивом цілодобового домашнього арешту заступник голови К М Д А називає бажання обмежити його участь у політичних процесах. І нагадаю, запобіжний для Володимира Прокопіва обрали двадцять другого квітня. Він має діяти до двадцятого червня.
Ну і, власне, трошки е, деталей цієї справи. Отже, слідство каже, що на початку повномасштабного вторгнення люди буцімто виїжджали за кордон як волонтери, назад не поверталися, і йдеться про тридцять одного потенційного призовника. А, і нібито як ці дозволи, власне, надавав сам Володимир Прокопів, але він називає звинувачення абсурдними і додає, що серед тих, хто виїжджав за гуманітарними вантажами, зокрема запальним, не повернувся лише один водій бензовозу. Ну і насправді, власне, в нього якраз таки і були е, йому дані права цих людей вносити в систему «Шлях» від е, тодішнього очільника Київської міської військової адміністрації. Але з нами на зв'язку Володимир Прокопів, це голова фракції «Європейська солідарність» у Київраді. І зараз його попитаємо, власне. Пане Володимире, вітаємо вас, добрий день.
Доброго дня.
А навколо кримінального провадження, яка зараз ситуація, чи є нові деталі, про які нам варто знати?
Пане Володимире, покажіть, будь ласка, браслет, як він виглядає, щоб ми хоч знали.
Е, ексклюзивно для вашого телеканалу покажу.
О, давайте.
Покажіть, будь ласка.
Видно так?
Видно, видно, є, є, браслет є, все добре.
Та, да, видно. Це ви, якщо ви за рамки квартири виходите, вам спрацьовує. А...
Абсолютно. Є периметр, в якому я повинен знаходитись, і я знаходжусь. Але я відповім на частину питання, про яке ви казали в підводці. Е, в чому абсурдність цього? Е, є, е, це один з найбільш суворіших заходів – домашній арешт, цілодобовий з носінням відповідного браслету. Прокопів не був небезпечний три роки, я нагадаю, справа двадцять другого року. Абсурдність перша. Вони називають тим, е, вони називають злочином і ухилянською схемою завезення гуманітарної допомоги в місто Київ. А тільки е, те, про що ми е, знаємо, це десятки автомобілів, це сотні тонн гуманітарної допомоги, те, що було конче необхідно Києву, і воно приїхало. Слідство цього не заперечує. Слідство каже, а там не повернувся один водій бензовозу три роки тому. Але три роки тому Прокопів не є небезпечним. Коли потрібно виступати перед е, міськими радами е, інших міст, де Прокопіва знають як голову делегації, в тому числі перед міською радою Спліта і іншими багатьма, Прокопів підходить, окей, їдь за кордон, повертайся.
Потрібно представляти місто на Всесвітньому форумі місцевого самоврядування в Сеулі. Окей, Прокопів, їдь е, і представляй там Україну. І тільки зараз, пройшло майже три роки, слідство таки вирішило, що Прокопів дуже небезпечний, повинен сидіти вдома цілодобово, носити браслет. Це при тому, що десь зараз я не хочу лякати, і хай це, хай це буде неправдою, а тільки моє, моєю здогадкою, що десь е, ходять вбивці і гвалтівники, яким не вистачає такого браслету. Але для Прокопіва такий браслет знайшли в день суду, рівнесенько. Е, чи є тут справедливість хоч десь? Я не бачу. Я бачу тут тільки те, що їм вигідно, щоб Прокопів не був в стінах Київської міської ради, не взяв участь, а цього а, тижня була регламентна комісія, на якій мало розглядатись багато питань, але не було кворуму, бо мене не було. Е, будуть засідання зараз пленарні, і їм зручно, що Прокопів сидів вдома, але не був в стінах Київської міської ради. Чи є тут хоч слово про справедливість, мені невідомо, можливо, ви, ви бачите.
Але разом з тим, пане Володимире, щодо кримінального провадження і чи є нові деталі, просто я пам'ятаю, що двадцять другого квітня, власне, якраз було судове засідання з цього приводу, і ви, і ваш адвокат казали, що будете подавати апеляцію. Е, чи вона зараз подана і на якій стадії знаходиться зараз взагалі?
Безперечно, така апеляція подана, вона призначена сам суд на дев'яту тридцять у понеділок, я обов'язково на нього з'явлюся, сподіваюся, що так само з'явиться прокурор, сподіваюся, що нічого не станеться з матеріалами суду першої інстанції і їх встигнуть передати, що всі з ними встигнуть ознайомитись і не будуть е, грати зі мною в ту гру, яка вже стає практикою, коли засідання постійно м, переносяться, а хотілося б, щоб по ньому було прийнято рішення по суті.
Ну, будемо сподіватися, насправді, що дійсно буде засідання, а не буде якихось дивних причин, чому його немає, тим більше, що ви, власне, не відмовляєтесь його відвідати. Це, це насправді теж важливе.
Абсолютно.
Пане Володимире, дякуємо вам, дякуємо за те, що знайшли час. Володимир Прокопів, голова фракції «Європейська солідарність» у Київраді, що він був з нами на зв'язку.